Всім привіт, ребята! Мене звати Даня, і ви на моєму каналі. Сьогодні я буду відкривати 5 легендарних стардропів у Brawl Pass. Ой, у Brawl Stars. І зараз ще відкрию два звичайних стардропи. У мене вже другий раз підряд обривається якось відео. Я ставлю на паузу, і воно повністю обривається. Не знаю, що це таке, але обідненько трошки. Я на тільки що знімав відео, в мене воно якось просто пропало. А коли я знімав два рази назад, то я знімав на твінку, як я відкривав, то там мені випало три скіна, одна пасівка, один гіпер на кольта. І пасівка теж на кольта. І жалко, що воно не збереглося, бо на твінку я ще відкривав звичайні стардропи. Ну що, у мене, кстати, до речі, є тактика одна. Просто отак от дуже повільно. Просто. І в мене на твінку так вже випало два міфіка. О, ну ладно. Нічого. Опа. Ну що, будемо зараз відкривати 5 легендарних стардропів. Це капець. Дуже сильно, я зараз вам покажу, що я хочу. Ну, взагалі, я дуже хочу, звісно, чесно. Взагалі я хочу якусь легендарку. Це ж взагалі так класно. Але так, то я хочу Міко дуже. Дуже хочу Міко. І з легендарок я б хотів би, напевно, Драго або Честер. Фух, давайте ось його. Легендарки, пожалуйста, або його, пожалуйста, або його. Або його, пожалуйста. Або його, Драко. Ну, Драко мені нравится, він прикольний. Ну що, будемо відкривати? Давайте. Поїхали. Перший легендарний стардроп. У мене магазин дуже сильно висне. Це прям капець. Ну що, давайте. Раз, два, три. Клас! Як же ж полезна пасівка. Я за Грея майже не граю. Але ні, чого. Граю, він класний. Я б його на 25 би апнув. Ну, максимум следующий полученный им урон снижается на. Ну, прикольно, ну таке собі. Чесно. Ну, якась пасівка. Лучше на телепорт, коли типа телепортируешься, там 1100 вроде. ХП. Ой, возобновляється, да. Що, давайте ще 4. Зараз відкриваю ще цей. Насморк трошки, соплі в мене, ну нічого. Давайте, їхали, поїхали, поїхали. Вольт.
Ой, блін. Ну, чого? В принципі, нормально. Але в мене є ще 3 300 дроп. Ой-ой. Конечно, да. Ну чому легендарні стардропи не якісь, ну, дуже багато замічаю, що всі майже Сенді випала часто, Амбер там бачив. Мені поки що нічого. Ну як так? Даже на твінку нічого не випало. Реально, на твінку там, де 29 боєць, мені ні одного не випало. Пем, клас. Сама тупа Пем, реально. Ну, боже, такий скін, прям капець. Ой-ой. Ну що, давайте ще два. У мене, чесно, я вам скажу, мені вже бойці з стардропів не падало просто місяця три або навіть більше. Я вам серйозно кажу. Ну, випаде зараз боєць, я буду капець який радий. Давайте відкриваємо стардроп, і це майже вже останній. Будь ласка, Міко. Міко, Міко. О, Бастер! Бастер! Ура! Ура! Новий боєць! Боже! Уху! Ура! Ура! Новий боєць! Уху! Та ти що, боже, ура! У мене Бастер є. Ура! Міфік, це капець. Ура! Боже, в мене новий боєць. У мене 71 боєць. Це капець. І хочете прикол? У моїх друзів там, де одного 23 тисячі, одного 27, то в них вже 71 боєць, а в мене тільки 38 тисяч і вже 71. То я хотів б сказати, що в мене дуже хороший результат. У мого друга теж є всі бойці, і в нього тільки 39 тисяч, а я вже майже його доганяю. Так що це взагалі. Боже, ура, Бастер, в мене є Бастер, та ти що. Хорошо, що монети не падають. Зараз такі, знаєте, як опа, і впаде монета. Боже, Бастер, кстати, імба. У мене його навіть нема. Но він прикольний. Шоста сила. Ну, потім ще прокачаю. Ну, це вже на Бастер 20 ранг ограничен 100%. Кіт 25, 20, 23 є 100%. Так що то я вже можу підняти десь ще кубків 500. Так. Ну що, давайте останній стардроп і не знаю, що з нього випаде. Ну давайте. Поїхали. Ой-ой-ой. Давайте останній, останній.
Ну, вже краще, наверное, гіперзаряд, чим якийсь скін. Ну що, сьогодні мені понравилось відео, мені багато чого випало. Це нормально, це класно. Мені особливо Бастер понравився. Ну що, дякую за перегляд. Всім пока-пока, всім удачі і всім пока-пока. Дивіться мої ще відео. Пока-пока.